Что съесть на ужин, чтобы ночью во время сна горел жир? За три таких
Всім привіт! Насправді не важливо, що саме ви з'їсте на вечерю, чи це буде бургер, або якась кола, або це буде салат з морепродуктами. Важливий об'єм їжі за день. Поки я буду бачити такі відео, я не перестану повторювати, що головний фактор для схуднення – це дефіцит калорій. Ви повинні витратити більше, ніж ви з'їли. Коли ви їсте, ви не втрачаєте жир. Коли ви не їсте, ви втрачаєте жир. І так по колу за весь день. І в кінці цього кола стає загальний об'єм їжі, який ви з'їли та який ви витратили. І якщо ви витратили більше, ніж ви з'їли, то ви схуднули. Ось і все. Приведу вам банальний приклад. Якщо ви хлопець 70 кг, ваш базовий обмін речовин десь 1500-1600 кілокалорій, якщо ви будете просто лежати і нічого не робити. Плюс ви там трошки десь походили, вже 1900 кілокалорій. І ви з'їли за день десь 1700. Тобто ви в дефіциті на 200 калорій. Плюс до цього термічний ефект їжі. Тобто, щоб переварити всю їжу, яку ви з'їли, треба десь 10-15% організму з тих калорій, які ви з'їли. Тобто ви в дефіциті вже не на 200 калорій, а десь на 300-400. І ви просто їли і трошки походили. Ось математика. Ви можете сказати, ти вже задовбав цим дефіцитом калорій, завжди про нього кажеш. А як про нього не казати, якщо досі попадаються ось такі відео про якісь магічні способи, як втратити жир, коли ви вже зрозумієте, що так не працює? Я розумію, що вам не хочеться нічого робити і втрачати жир, а на жаль, такої магії не буває, прийдеться працювати. А якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх в коментарі. Та заходьте в мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю, там більше ексклюзивної інформації. Будьте здорові!